Вітаю вас, мої хороші! Ви на каналі Ганусині Викрутаси і з вами я, Гануся. Дякую вам за те, що ви зі мною, що переглядаєте мої відео. Дуже б хотіла вас просити, якщо ви переглянули, поставте, будь ласка, якусь реакцію на моє відео. Хочеться розвиватися, хочеться з вами про щось ділитися, показувати свої букетики. Надалі буду показувати, як я вирощую квіти і сухоцвіти, ділитися своїми городніми справами. А зараз трошечки хочу поговорити з вами про моє в'язання. Що ж я в'язала останнім часом? В'язання не дуже багато у мене, тому що трошки є замовлення по букетиках, які я вам показую у коротеньких своїх відео. А в'язала я ось такі шкарпеточки. Е, Шкарпеточки я назвала лісові струмочки. Камера трошечки не відображає справжнього кольору е, цієї пряжі, але насправді вони дійсно як лісові струмочки, кругом зелене-зелене, салатове і ось такі маленькі бірюзово-голубі е, рівненькі е, полосочки, як ніби струмочки в лісі. З чого ж я їх в'язала? Була у мене ось така е, бобінна пряжа, також куплена вже вона в мене давненько, лежить уже, мабуть, третій рік. Була розпродажа, я купувала у Вікторії Гуцул. Така дівчинка була, продавала бобінну ниточку на Фейсбук. І я у неї тоді по розпродажі, ще пам'ятаю, по-моєму, чи по вісімдесят сім гривень я купувала її, цю пряжу по розпродажі, купила десять пунктиків таких стограмових. І вона чекала ось цього часу, коли я з неї вже нарешті почну в'язати. Е, Пряжа ця така, нібито в моточку, здається, незрозумілою. Вона йде ніби от така мулінешка, бачите? Так, фокус. Немає фокуса. О, що ж це таке? О, бачите? Я чогось спочатку думала, що це шестинитка, бо вона мені якась здається товстіша за звичайну чотирьохнитку.
Чогось дуже погано фокусується, вже трошки опустила камеру, тому що не включала штучного освітлення, а світло від вікна, і якось воно мені так трошки заблискує, забілює усе. Про пряжу, дивіться, вона така іде мулінешкою. І вона заявлялася як чотириста метрів у сто грамах, але мені здається, тут немає чотири, е, такої товщини, вона трошечки грубша, вона більш мені схожа на шестинитку, яка йде триста шістдесят метрів у сто грамах, хоча б вона скручена у чотири ниточки. Тут іде основна ниточка одного кольору, і три ниточки одного кольору і один мулінешний. Ось такий, бачите, який теж йде градієнтом з переходами. От, і я вив'язала шкарпеточки е, так, щоб ниточку не відмотувати, і в мене вийшла однакова пара шкарпеток. Я просто в'язала не, е, секції, бачите, тут такі секції повторюються. І я в'язала їх до того часу, носочка вив'язувала, щоб у мене прийти до початку, з чого я починала в'язати першу шкарпеточку. От. І в результаті у мене вийшли шкарпетки не дуже великого розміру, получилися на тридцять шостий розмір, але у мене в дочки така нога, так що це вже шкарпеточки будуть для неї. Ну, пряжа мені сподобалася дуже. Вона товстенька, товстіша, як навіть алізешка. І вона, подивіться, ось такий меланжик по ній, по всіх полосочках іде меланжик. меланжик. Бачите, які. Це вже я їх попрала гарненько, заблокувала на своїх одно, саморобних блокаторах. І вона така і ворсиста, і меланжева, і грубенька, тепленька. Ну, дуже мені сподобалася ця ниточка. Я вам не можу поділитися інформацією, хто виробник цієї нитки, тому що це якби і не суттєво, тому що вона куплена уже давненько, але от нитка мені дуже-дуже сподобалася. Ще в мене залишився ось такий залишок, не знаю, буду з чимось міксувати, буду робити ще якісь вставочки, чи хелікс, чи що, ще щось придумаю, бо нитка мені подобається.
Ну, і ще у мене були ось такі кольори Lana Gold Classic різні. Я оцей основний колір, але в мене його було три неповних моточки, і я вирішила зв'язати е, джемпер круглою кокеткою, яку я в'яжу, дівчатка, вперше. Не знаю, дивилася майстер-клас і пояснення на е, Ютубі, не знаю, як я його зрозуміла, ну нібито на манекен я пробувала, ніби гарненько лягає. Одне єдине, що мені не подобається, я отут зробила росток по шиї, і що то воно мені трошки топорщиться. Буду бачити, буду в'язати далі, буду бачити, як воно виходить. Це в'яжу сину, не знаю, котрому воно в мене вийде. Ну, ось так виходить. Мені кокеточку вже майже дов'язую. Чогось мені так захотілося, надивилась на Пінтересті, і так мені воно щось допало до душі. Ось такий метод в'язання. Лопапейса, це не лопапейса, звичайно, просто звичайні переходи полосочки ось такими зубчиками. О, ну і воно непогано виглядає. Я на манекенчик е, одягнула, так нічого. Воно розходиться і гарно ось такою е, пилочкою, якби зубчиками такими відходить. Ще пров'яжу ось цим кольором, дов'яжу оливкою ось такою і вже буду переходити на основний колір, приміряю, подивлюся, як воно лягає до підрізів, і буду вже тоді розділяти. Ну, взагалі, прибавки я робила там, як так написано, але я робила своїм методом, я прибавляла, е, ну, робила отаку петельку, трошечки видно, можливо, вам. Ну, полотно відпариться, воно повинно е, згладитися, можливо, десь трошечки і, і є. Ну, нічого не зробиш. Прибавки мусять якось бути видно, нічого. Тут полотно має розрівнятися і надіюся, що буде все нормально. Поки що по в'язанню у мене все. Як уже вийду на підрізи, розділю полотно, тоді буду починати щось інше. Тому що я не люблю заводити дуже багато процесів, хочу зосередитись на одному, а інший переважно це щось дрібненьке буде, бо мені треба далі в'язати якісь шкарпетки, а також внучок у мене народився, хочу для нього маленькі шкарпеточки, пінеточки зв'язати. О, шапочку дитячу хочу зв'язати, можливо, і щось з цього почну, а можливо, будуть просто шкарпетки для З С У, ще точно не знаю. Ну, поки що жену оце полотно. Е, цю кокетку. Буду бачити, якщо не прийдеться розпускати, то далі покажу, що виходить. А зараз поки що усім гарного, тихого, мирного дня, чого нам треба бажати кожного дня і всім-всім. Нехай вас береже Бог. Молімося за наших хлопців З С У, хай їм Бог допомагає нас захищати. Дякуємо їм за те, що ми можемо спокійно жити, більш-менш спокійно жити, бо не можна жити в такій ситуації спокійно, тому що ти хвилюєшся за всіх і за все, за дітей, за родину, за е, військових, за всю Україну. Є хвилювання, немає ніякого спокою, тривожно на душі, і тому ми займаємося своїми улюбленими справами, щоб хоч якось трошки від цього відволікатися. Дай Боже, щоб наша заповітна мрія здійснилася якнайшвидше, з якнайменшими жертвами. Усім бажаю миру, добра і здоров'я.